Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який ми зіграли на новій ПТшці радянській ЙСУ-122-2.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Ми зіграли цей бій на мапі Мурованка, так, Мурованочка. І ми зіграли другий бій на цій ПТшці, та в мене вийшов він дуже хороший. Ця ПТшка доволі імбова та фанова, оскільки має, звичайно ж, спарну гармату і може видавати по 800-900 демеджу з залпику. Це дуже гарно. І реально тут перезарядка між снарядами 7 секунд, і ми маємо розуміти, що краще або стріляй дуплетом двома снарядиками, або стріляй один, якщо не встигає давати дуплет. Ми використовуємо таку комплектацію на цій машині, як трофейний вентилятор, трофейну турбіну, так, і трофейні повороти, механізм поворотів. Бачимо, що 122 ТМ підставився тут, і ми йому дали залпик, на жаль, не пробили, полетіло десь кудись вище, певно, що в башту.
Не пробив.
І ми стоїмо тут далі, хлопці підставляються, бачимо, Базік приїхав, Тайп 57 приїхав, можна їх вицілити та нанести їм уроні. Перезарядилися повністю, до речі, перезарядка повністю, це у нас є 17,4 секунди, тобто можна кожних 17,4 секунди по 800-900 шкоди наносити.
Хай йому грець.
Бачимо, що тут підставляється КПЗ,
Дуже добре, пробили. Повторимо.
так, КПЗ 105, так, і ми йому даємо перший постріл, гарно, перша шкода 386. Також бачимо, базік підставляється, даємо йому залпик на 846 шкоди, супер, прекрасно просто.
Яблучко, як білці в око.
І ми стоїмо тут далі, бачимо, що вони далі підлізають, можливо, я зможу зараз добрати ще базіка, ні, він закотився вниз. Також підставляється, бачу, 122 ТМ, ми повністю перезарядилися і тепер маємо можливість знову ж таки давати ще залпики, друзі. Реально, це кайфово, коли ти даєш по 800-900 демеджу з одного пострілу, це просто кайфово. Бачимо, що також там є хорішка, вона може також підставитися. Ну і чекаємо помилки наших супротивників. До речі, ось і вона, 122 ТМ виїхав бортиком, хотів постріляти нашого союзника і отримав у борт на 816 демеджу. А чоби ні? Чом би ні? 2000 маємо, зробили тільки 3 постріли, 2 залпиком і один так. І це, я така, це ще не кінець бою. Хорішка тут бачимо, що трошки під'їхала вверх, вона підставляється так легесенько. Тут тайпик від башти грає, і бачимо, що хлопці взагалі не підставляються. Бачимо, стріляю по хорішці, але хорішка далеко. Я, на жаль, не можу попасти, <clears throat> тому Така я вирішую приїхати ближче. Бачимо, що тут тайпик, чи він підставляється, чи ні. Він легесенько, бачите, піксель якийсь грає. Думаю, не буду туди стріляти. Бачимо, що тут хорішка виїжджає трошки більше. І я вирішую дати один постріл, бо там дуже, як то кажеться, дуже малесенький був, кажеться, промежуток, міг би не попасти. Канон як Панзер 105 підставився другий раз, і ми йому попали в також піксель, можна сказати. Нанесли 300 шкоди, і я вирішую тут пропушити. Бачимо, що наші хлопці також піддавлюють, рахунок 7-4, і ми їдемо вперед на хорішку. Вирішуємо виїхати тут за цей кущик, робимо йому залпик та забираємо 563, то, що в нього було. Забрали другий фраг, бачимо, наші хлопці убили все ж таки тайпика, і тут лишається Т-34. Також і багато ПТшок, які стоять в кущиках на 8 та 9 лінії. Тож, їдемо вперед, друзі, в Т-34 916 хітпоінтів. Ми бачимо, що по нас хтось зліва стріляє. Ми просто під'їжджаємо, даємо йому ще один залпик, 753 шкоди. Супер! Це є в нас 4000 вже шкоди в нашій скарбничці, і ми маємо 3 фраги. Отримала від Номада. Ми розуміємо, де він приблизно стоїть. Бачимо, що він забирає нашого ще Бураска, і ми їдемо також туди, де приблизно він стоїть. Бачимо, що тут у нас є невеличкі кущики, де ми можемо відіграти. Наш батік летить, щоб підсвітити нам Номада. Тож ми стаємо та будемо зводитися до кінця, щоб можна було йому залпом дати. Дивимося приблизно, де він може бути, приблизно в тих кущиках. І, звичайно ж, батік під'їжджає ближче вже туди, я вирішую трошки під'їхати вперед, і тут світиться якраз той моментик Номад. Та робимо залпик йому на 604 шкоди. І я тут просто був, я таки скайфував від цього, як я попадав цим залпом, і я пушу далі, оскільки залишилося ще 3 супротивника. Так, і наш батік, на жаль, вже помер, ніхто нам не посвітить, але я хочу під'їхати ближче, щоб, можливо, комусь ще дати таке це залп. Бачимо, що G-сорчик просто в секунду відлітає. Я їду аж туди, там, де був Номад, підсвічуюся. Мене, певно, що той скорп засвітив, не можу сказати. І тут він мені дає один постріл 392. Ми робимо собі невеличке укриття за номадом і дивимося, щоб хлопці підсвітили, можливо, Скорпіона або того ж самого Удоса, і ми змогли їх продамажити. Тож, Легесенько стоїмо, таке це сейвимося, можливо, ми зможемо ще щось здати, друзі. Тож, чекаємо, їде наша ПТХ УДС, засвічує Скорпіона, і ми вирішальний блайндик та...
Вирветь осліп, я йому очко пластиліном заліплю.
Який блайндик? Вирішальний залпик даємо по Удесу, друзі. Ось такий був бій. Хороший, і це був другий бій на цій машині, друзі. Йдемо дивитися результатки даного бою. Результати даного бою: ми взяли майстроса, ми взяли основний калібр та танкіст-снайпер. Зробили 5136 шкоди, 5 фрагів, а також ми тут взяли 1262 досвіда та нафармили 186 тисяч. Ну тут мінус 50 тисяч, це буде 136 тисяч кредитами нафармили. Також зробили 19 пострілів, 18 з яких влучили та 15 пробили. Бачите, це був прикольний бій, це був мій другий бій на цій машині. І це, як то кажеться, кайфова машина, друзі, в якій я виходжу в бій та отримую задоволення. Тож, друзі, дякую вам, хто додивився до кінця даного відео. Дякую за вподобайки, дякую за підтримочку, за підписочку, а також дзвіночок. Друзі, тут ще буде багато якісного українського контенту по World of Tanks, тож заходіть і ми будемо кидати свої мастеросики майже кожен день. Всім гарного дня, вечора та ночі, я не знаю, коли мене дивитеся, і до зустрічі на нових відео або стрімах. Всім чао, всім бувайте!